сто дев'яносто дев'ять боєзіткнень зафіксовано за минулу добу по всій лінії фронту. Бої точаться на всіх відтинках. Найскладніша ситуація на Покровському. Напередодні там зафіксовано дев'яносто вісім зіткнень. Сили оборони зупиняють спроби противника піти в наступ. Ворог посилив тиск і під Торецьком. Два десятки штурмів за добу там. Точаться бої і в Курській області. Про їх перебіг розпитаю Станіслава Краснова, командира взводу першого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади. Пане Станіславе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Станіславе, я знаю, що у вас є збір, з яким наші глядачі можуть вам допомогти. Ось з'явився ку ар код на екрані. Будь ласка, розкажіть про нього, на що збираєте і яке це має значення для вас на полі бою.
Так, дійсно є збір, він завжди актуальний. Для нашої бригади зараз є велика потреба в розвідувальних квадрокоптерах, конкретно нічних мавіках три Т, які дозволяють не тільки вести розвідку, також наносити вогневе ураження, заздалегідь виявляти штурмові групи ворога, знищувати їх ще на підходах і взагалі цілодобово і вдень, і вночі контролювати поле бою. Це дуже-дуже потрібний квадрокоптер. На жаль, вони досить дорого коштують і, на жаль, вони достатньо часто втрачаються по об'єктивних причинах, тому постійно потрібно поповнення саме в цих засобах.
Угу. Тож я закликаю глядачів, не проходьте повз цей збір, будь ласка, скільки можете, десять, двадцять, п'ятдесят гривень, тисячу, якщо у вас є. Задонатьте на ці мавіки три Т, допоможіть нашим захисникам. Ну а тепер давайте, власне, про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту, на Курщині. Розкажіть, будь ласка, що там зараз, яка ситуація?
Ситуація лишається дуже складна, дуже напружена. Росіяни постійно намагаються штурмувати. Прямо зараз я стежу за перебігом штурмів. От хвилину назад був знищений ворожий танк. Це вже другий штурм за сьогодні. Зранку їхало дві одиниці бронетехніки з десантом, вони обидві були знищені на підходах. Десь кілька хвилин тому почався новий штурм, їхало чотири одиниці бронетехніки. Штурм зараз тільки розпочинається, вони під'їжджають до наших позицій. Вже один танк знищений силами розрахунку нашого батальйону еф пі ві дронів. І така ситуація, вона постійно щодня. Вони штурмують і бронетехнікою. Навіть було таке, що біля десятка квадроциклів заїхало на наші позиції, ну, під'їхало досить близько. Теж штурм не вдався, вони всі були знищені, ну, піхота, яка була на цих квадроциклах. І вони намагаються тиснути постійно, намагаються просунутися хоч на метр, захопити якусь позицію.
Намагаються, ну, я так розумію, що у них це першочергове завдання, хоч щось захопити, хоч якось просунутися.
Угу. Я нагадаю ще раз глядачам, що вони можуть допомогти відбивати ці штурми, задонативши за ку ар-кодом на мавіки. На екрані зараз бачите, це дуже допоможе нашим воїнам. А розкажіть, будь ласка, чи є ділянки, де росіяни, можливо, тиснуть більше, ніж на інших, де йдуть найінтенсивніші бойові дії?
На даний момент вони намагаються тиснути по флангах. Перед тим вони тиснули безпосередньо з півночі, в лоб, так би мовити. Там у них нічого не вдалося. Це так звані от ці корейські штурми були м'ясні, коли вони сотнями збирались на полях і йшли в таку м'ясну, скажімо так, атаку. Зараз вони намагаються більше тиснути по флангах. Може, вони сподіваються якесь створити оточення, щось таке. Ну, у них і тут теж не виходить, хоча вони несуть величезні втрати і прикладають величезні зусилля для цього. От на даний момент така от оперативна ситуація.
Угу. А чи е, тактика ворожа на Курщині саме, вона якось відрізняється, на вашу думку, від е, тактики, яку застосовують вони на, е, на території України?
Ну, якщо не рахувати оцих от безглуздих кривавих штурмів застосуванням корейської піхоти, то не відрізняється. Те ж саме ми бачили і в Торецьку, і в Куп'янську, і на Лиманському напрямку. Все те ж саме. Тобто вони чередують такі от штурми з бронетехнікою, де намагаються прорватися великою кількістю бронетехніки, з штурмами пішими, де невеликі групи піхоти намагаються просунутись десь там в наш бік і захопити хоч один окоп, хоч на метр вперед просунутися, закопатись. Техніка не міняється, і причина цьому проста, того що е, ті підрозділи, які е, воювали окупанти проти нас на нашій території, вони ж всі перекинуті на територію Курської області, відповідно, вони діють ті ж самими методами.
Угу. Ну, я ще раз нагадаю про ку ар-код, який глядачі бачать на екрані. Це збір на Мавіки три Т для наших десантників. Будь ласка, не проходьте повз нього, будь ласка, донатьте, допомагайте нашим воїнам. Пане Станіславе, раніше ви казали, що на відміну від росіян, які переважно діють малими піхотними групами, північнокорейці, ви про них трохи згадували вже, вони штурмують іноді й великими групами. Розкажіть, а ця тактика з огляду на великі втрати, які вони несуть, вона якось змінюється, це їх чогось вчить?
Те, що я спостерігаю, поки не змінюється ніяк. Я не знаю, яка це причина, але вони як рухались періодично, намагаються рухатись великими групами, так вони і продовжують. Може там бути двадцять людей, може п'ятдесят людей намагатись бігти через поле. Вони накопичуються десь в одному місці в якійсь лісопосадці. Ясна річ, що ця лісопосадка вражається всім, чим тільки можна. Відповідно, у них там десятки е, трупів е, і так далі. Але от поки що вони діють так.
Угу. А, ну, Мавікам три Т все одно, хто там, корейці чи росіяни. Дорогі глядачі, ви можете допомогти збільшити кількість цих мавіків. Будь ласка, донатьте за ку ар-кодом, який зараз на екрані. Скільки можете, будь-які донати будуть корисні. Маленьких донатів всі знають, що їх не буває просто. А ще щодо о, корейців, ще хотів спитати. Відомо, що о, саме воїни-десантники взяли в полон о, військових ка ен де ер. Розкажіть трохи більше про це, як це було?
Так, вони були взяті в зоні відповідальності саме нашої бригади. Це був черговий штурм, яких вже було багато до цього. Рухалась чергова група цих північнокорейців, так званих. Всі були знищені, крім тих, що були, потрапили в полон. Ті були поранені. В принципі, вони вийшли на позиції наших сил, нашої піхоти і здались в полон. То нічого такого екстраординарного не було. Ну, на цьому все.
Угу. А, ви знаєте, Американський інститут вивчення війни оцінив втрати північнокорейців в Курській області. Загалом контингент дванадцять тисяч, і вони спрогнозували, що якщо втрати будуть так і йти, як зараз, то вони, ну, буквально за дванадцять тижнів закінчаться там усі, або загиблими, або пораненими. А як щодо росіян, які їхні втрати в живій силі і в техніці?
Ну, по росіянам я оцінюю втрати не менше, тому що корейські штурми, вони не щодня, вони значно рідше, ніж штурми, які роблять російські окупанти. Е, тому, відповідно, десь воно так і виходить. Е, російські штурми, вони щодня, невеликими групами, цілодобово, безперервно, і, відповідно, так у них якби немає великих втрат за раз, але постійно за день накопичується також кілька десятків загиблих, і, відповідно, не менше у них загиблих і поранених, ніж у північнокорейців.
Я нагадую глядачам, що вони можуть допомогти збільшити ці втрати, задонативши на Мавіки три Т. ку ар-код зараз на екрані. На жаль, у нас закінчився вже ефірний час, але ті, хто не встиг задонатити, може це зробити, відмотавши трохи назад на Ютубі і просканувавши цей ку ар-код. Ніколи не буває забагато мавіків, тому, будь ласка, не шкодуйте на це грошей.
Е, Мені редактор підказує, що е, зараз е, за час цього ефіру ми зібрали вісімдесят тисяч. Ну, не так уже й погано. Е, Продовжуйте, будь ласка. Е, Ми збирали і набагато більші суми. Я думаю, що нам це під силу. Е, Пане Станіславе, ще раз вам дуже дякую. Це був Станіслав Краснов, командир взводу першого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади.
Так, дякую вам. Всього.